Соборна Україна, за яку поклали, скажімо, мільйони своє життя, одні внаслідок війни, інші внаслідок голоду. І ті землі були населені зовсім іншими людьми. І ми сьогодні маємо у спадок ту ідентичність, яку ми отримали. І нема ради, треба набратися терпеливості, щоби дійти до єдності. Далі, що дуже важливе є, що, ви знаєте, діагноз ми маємо, прогнози також очевидні. Агресор від своїх цілей не відмовиться, внутрішнього ворога треба ще пізнати, але він вже видний. Мені на даний час здається, що всі ті, які вважають себе патріотами, українцями, цінують мову, культуру, віру, повинні все ж таки об'єднатися, щоб подати людям план дій. Чому? Тому що у мене враження, з усією повагою, але ми побачили все ж таки зелену Україну. І ви знаєте, зелена Україна – це є мрія. Це є мрія, але кожен у ту мрію вклав свої інші цінності. І багато людей все ж таки, голосуючи за мрію, голосували за образ президента, який ми не побачили в «Слузі народу» в серіалі. І тепер, коли мова йде про цю мрію, вона швидко буде розбиватися об реальність. І тут треба буде короткостроковий план дій і далекостроковий. Короткостроковий – це є об'єднання, а далекостроковий – це є просвіта. І пан Юрій добре згадував, що треба починати з системи освіти, де формується українець. Це є з родини і школи. І якщо так іти, то великі патріоти повинні їхати на велику Україну. І там своїм життям і прикладом також проповідувати цінності, які ми проповідуємо.